двадцять п'ятого січня співробітники поліції в рамках кримінального провадження щодо наркозлочину провели обшук у двадцятидев'ятирічного мешканця Надвірної. В його помешканні слідчі виявили наркотичні засоби в особливо великих розмірах та боєприпаси.
В приміщенні квартири фігуранта поліцейські виявили та вилучили ряд речових доказів протиправної діяльності. Серед вилученого – порошкоподібна речовина, схожа на амфетамін, вагою близько одного кілограма, рослинна речовина, схожа на канабіс, вагою близько ста грамів, речовину, схожу на екстракт канабісу, вагою близько п'ятдесяти грамів, електронні ваги, предмети для фасування, які підтверджують факти збуту заборонених речовин. Окрім цього, вилучено два предмети, зовні схожі на гранати із запалами. Усі речові докази слідчі скерують для проведення експертиз. Вартість вилучених наркотичних речовин на чорному ринку становить близько п'ятсот тисяч гривень.
Йому вже повідомлено про підозру за зберігання психотропних речовин з метою збуту, кажуть правоохоронці.
Дії затриманого інкримінують за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, та частиною третьою статті триста сьомої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за зберігання наркотичної речовини в особливо великих розмірах з метою збуту. До суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Оперативники з'ясовують джерела походження боєприпасів та наркотичних речовин. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.